Всім привіт, з вами Палич і спеціальна подія БОЙОВА ПЕРЕПУСТКА ДІАМАНТОВИЙ КУШ. Це марафон. ВГ щось почало нас дуже багато радувати марафонами. В минулому році їх було аж три штуки, здається, да? І тут уже у нас сьоме число на календарі сьогодні. І вже ми знаємо точно, що буде марафон, який стартуватиме одинадцятого січня, і він йтиме чотирнадцять днів по двадцять п'яте січня. І це насправді дуже круто. Насправді це дуже круто, що ВГ дає нам так в лапках халяву, тому що в цьому марафоні, щоб отримати танк, потрібно буде заплатити три тисячі п'ятсот голди. Але цей танк, на мою думку, того буде вартувати. Це у нас буде унікальний танк Nomad. Як ми бачимо, характеристики тут ідентичні П Т САУ Charioteer, а ця ПТшка, ПТшка, на мою думку, дуже крута. Якщо коротко, це найкраще П Т, на мою думку, е, з прокачуваних. Ну, про неї трошечки пізніше. А почнемо ми, е, так би мовити, огляд цієї події з відосика від Wargaming, офіційного відосика, так що давайте подивимося його. І, як завжди, ВГ відоси робить, як завжди, топово, круто, бомбезно. А от з грою інколи є деякі неполадочки.
Танк ми поцупили. Тепер знайдімо, кому його впарити.
Музончик, звісно, бомба. Як завжди, озвучка та українська є, а от е, текстовочка у нас прийдеться дивитися англійською. Це, звичайно, як на мою думку, недоработка. Можна було б це і більше напрягтися, і перемонтувати, але маємо, що маємо. Класика. Борис Бритва, оцих е, турок, Томі і хто там цей четвертий у них? Ну, це легенда. Франк, Франкі. Це легенда, фільм, тисячу років не дивився. Як то кажуть, потрібно, напевно, якось передивитися цей відосик.
Отакої, скільки народу!
<laughs> Легендарний відос з легендарними чуваками.
Кожен хоче собі нашу кралю. Танк трохи не такий, як на фото, але так навіть краще.
Легендарним буде е, екіпажем.
Не битий, не фарбований. Стояв теплився в гаражі. Ми з нього пилинки змахували. Ну і трошки привели до ладу.
Дерев'яні ці полочки вже.
Це справжня бестія, велика і зухвала. На такій і на чужу територію не страшно заїхати. Гармата новенька, аж блищить. Тут усе вручну зроблено.
Репліка.
Ця лялечка просто створена для відпочинку і насолоди.
<laughs> Е, да.
Годиться для спокійної прогулянки на лоні природи.
Відоси, як завжди, звісно, В Г
Тут є все, що потрібно. Хвилин за п'ять можна навіть поїсти накуховарити.
на високому рівні.
А ще ми її трохи причепурили. Наш приятель Робі повісив кілька фото на пам'ять. То як? Хто хоче її забрати? Агов, не бажаєш проїхатися, поки ці добродії свої баняки чухають? Ціна чесна, але трохи
Е, важливо, п'ятдесят етапів, чотирнадцять днів. Це, в принципі, стандартний марафон в системі бойової перепустки у нас, да? чотири етапи в день, коротше, треба проходити. чотири етапи в день. чотири етапи в день треба проходити, і цей марафончик закриється. З урахуванням того, що в наших щоденних задачках також є можливість фармити очки, то, по суті, не такий він і важкий. По суті, да, ми проходимо, робимо щоденні задачки, за щоденні задачки отримуємо вже, по суті, один етап, там, якщо я правильно пам'ятаю, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять очків дають нам, да, чи двадцять. Ну, в общем, грубо говоря, ти за щоденні задачки, якщо ти їх виконаєш, то ти вже закриєш один етап, тобі треба буде три етапи награти боями. І поки ти щоденні закриваєш, ти вже якусь кількість накидуєш боїв, грубо говоря, ну не знаю, ем, по скільки кого боїв вийде в день награвати, ну, от, по, по суті, сто вісімдесят очків треба кожного дня набивати, мінус там, умовно, п'ятдесят за щоденні задачки, тобто вам треба сто тридцять очків щоденно набивати, якщо я правильно пам'ятаю, е, в середньому можна фармити п'ять очків, відповідно сто тридцять ділимо на п'ять, це виходить, ну, вроді як і багато виходить, слухайте, по боях. Вроді так і багато виходить по боях, насправді, там в районі двадцяти-двадцяти п'яти боїв треба, це при хорошому вінрейті, там двадцять п'ять боїв треба де-то катати, ну таке, знаєте, не так і мало виходить, як задуматися, все-таки, да. Але, скажу чесно, такі формати, такі марафони в такому форматі, правда, ну я як стрімер, як задрот, я обожнюю їх, тому що е, це не простий марафон, де ти там пройшов, щось отримав, да. Це марафон, де ти отримаєш дуже багато ніщачків, дуже багато плюшечок, і плюс, опять-таки, на мою думку, вони, ну, не то, що простіші, вони якось, ну, ну, можливо, дійсно і простіші, чим звичайні марафони, ті старого формату. Ну, на мою, ну, для мене вони сто процентів кращі. І проходити їх якось простіше. Все-таки, да. Ну, я їх лускаю всі без донату, е, тому що, повторюсь, як стрімер, багато граю в танки, тому да. А звичайним людям, я не знаю, там катай по двадцять п'ять боїв в день, чи буде ну, нормально, чи не нормально, двадцять п'ять боїв, це, по суті, ну, десь приблизно, не знаю, там чотири години дня, чотири, чотири години в день треба катати, відігрувати в танки.
Ой, важко сказати, для звичайних людей, наскільки цей марафон важкий. Ну, як завжди, є можливість докупити буде етапи. Ну, скажу так, що танчик, е, м, опять-таки повторюсь, важливо, танчик внизу. Тобто він коштує, потрібно платити бою за поліпшену бойову перепустку. Е, Поліпшена бойова перепустка коштує три тисячі п'ятсот голди. Ну і плюс, якщо хтось докуплятиме етапи, скільки цей танк е, поважить по золоту, ну, сумарно, за нього я б тисяч сім-вісім голди можна було б віддати, на мою думку. Е, тому що це танк дуже сильний. Для фарму один буде з найкращих танків для фарму у грі, на мою думку. На мою думку, повторюсь. Все із-за того, що у нього дуже офігенна пушка. Давайте додивлятись відос, і потім будемо переходити далі по Т Т Х танка розбирати.
Кину, як пройдеш кілька рівнів. Коли рівні проходитимеш, нахапаєшся всяких корисних примочок, кажу тобі. Ще й прихопиш цих солідних хлопів до свого екіпажу. Є трохи грошенят із собою? Тоді маю кілька цікавеньких наборів. Але офер дійсний лише два тижні, тож довго не роздумуй. ДІАМАНТОВИЙ КУШ.
Так, от така історія. ДІАМАНТОВИЙ КУШ. Ну, давайте розбиратися далі по події, по події, що ми отримаємо. Сюжет нам особливо не цікаво, це все. Т Т Х тачки ми розберемо в ангарі. В принципі, от. Камуфляж, звісно, як завжди, прикольний тут. Оце б кам, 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 отакі мені камуфляжі подобаються. Да, убрать би оцю ззаді свалку, взагалі б ідеально було. Ненавиджу, коли начіплюють всякого непонятного таких оці, накидують такої всякої херні на танк, да. Ну тут, по принципі, хоча б воно, типу, тематично, да, то начіпляються такі там підводні лодки, бляха-муха, на Йосипів четвертих і бензопили там на якихось поляків. Отакого я взагалі не, не розумію, типу, це для мене просто діч. Тут хоча б якась, ну, мінімалістично воно, в принципі, виглядає норм. А то начіпляються якої херні, вибачте на слові, яку не можна, ну просто очі, кров з очей, коли ти на це бачиш. Оце чітко, оце чітко. Камуфляжик в духі фільма, красиво, весело, блін, офігенно. Я ж кажу, от якось так. Ну, в принципі, по екіпажу тут все понятно. <clears throat> Особливо на цьому загострювати увагу не будемо. І те, що саме головне, це базова нагорода. Пройшовши бойову перепустку, поверху це та, що безкоштовна. Ми отримаємо чотири дні е, прем-аккаунта, сімсот голди, дев'ять резервів е, на вільний досвід, досвід екіпажу, п'ять резервів на прокачку, двадцять п'ять е, інструкцій на досил бонових, тисячу бон, це все дуже круто. Рожеве обладнання, на секундочку, рожеве обладнання на халяву. Е, два члени екіпажу отримаємо. <clears throat> Е, тоже приємно. Надіюся, вони не будуть залучені під командирів. Надіюся, Е, гравці можуть вибрати нації та спеціальність. Да, значить, вони не залучені під, команди, під командирів, два де стиль, якісь нашивочки, де, опять-таки, декольки якісь там, і декольчики на насиплять. В принципі, для базової нагороди це насправді дуже крута, дуже крута халява насправді. Це, тобто цю нагороду всі ви отримаєте, хто, якщо хто пройде мара, верхню частину бойової перепустки. Не забудьте її активувати обов'язково, тому що якщо не, не активуєте, то ви її не, ну, відповідно, проходити не будете. Ну і поліпшена нагорода дається бонусом три п'ятсот, за три тисячі п'ятсот голди, е, щоб отримати танчик. п'ятнадцять днів прем-аккаунту, круто. Півляма срібла круто, чотирнадцять тисяч вільного досвіду круто. Е, великі резерви на прокачку. п'ятнадцять резервів на кредити, це теж дуже смачно. Е, тим паче їх тільки можна отримати або за гривники купляти, резерви на срібло, або причому купляти в паках з кучою резервів непотрібних, чисто резерви на срібло не продаються. Або брати тільки в бойових перепусках поліпшених вони. От тільки не пам'ятаю, раніше по десять давали, чи, а, а зараз типа п'ятнадцять дали, чи по п'ятнадцять завжди, завжди давали, не пам'ятаю. тридцять креслень універсальних якраз перед виходом японських тяжиків, воно все стартоне, це теж дуже буде приємно. Японських тяжиків буде, можна відкрити буде, бо я не впевнений, чи мене вистачить на е, креслень, щоб зразу десяточку взяти, тому це для мене гарний бонус. Книжечки на вибір, це завжди приємно. В кого прокачується техніка, екіпажі прокачуються, завжди книжки приємно. Знову, так, знову у нас буде ще один член екіпажу. Можуть вибрати націю та спеціальність. Також не залучений під командира, це теж дуже приємно. Знову три де стиль, декалючки у нас. І саме головне, це Nomad у три де стилі, життя у великому місті. Той сам чаріотер прокачаний. Ось така історія. І стосовно опять-таки наборів у нас є. Дивимося, що це. Унікальний член екіпажу має нульові навички боєбратства, а також достатньо досвіду для вивчення двох додаткових навичок. Додається в, з унікальним озвученням від е, Раді Шербеджія, бо, вибачаюсь. В общем, значить так, це у нас буде командир з унікальною озвучкою і унікальний член екіпажу має нульові навичку боєбратства, а також достатньо досвіду для вивчення двох додаткових навичок. Ну от Стетхема е, ВГ не потягнуло, да? Як ми говорили на Сабатончику, що Стетхем дуже буде дорогий, щоб зробити унікальну е, йому озвучку. Значить, Бориса Бритви в нас буде унікальна озвучка, Стетхем е, ВГ не потягнуло по, по грошах, судя по всьому. <laughs> І відповідно ціна на нього три тисячі золота. Да? І у Бориса Бритви п'ять тисяч золота. І опять-таки двадцять резервів на срібло. Це дуже смачно, насправді. Варто брати, на мою думку, тому що, повторюсь, їх ти ніде не візьмеш. Ці резерви на срібло. Купляти тільки в паках з кучою непотрібних резервів, як правило. Тому варто брати. І Стетхема також варто брати, опять-таки, перед виходом японських тяжек нових ікс п'ять задачі, ікс п'ять досвіду, це дуже круто. Хто буде прокачувати ці танки вручну, там з п'ятого рівня, наприклад, да, задачки на ікс п'ять досвіду вам дуже допоможуть. Вигодні пропозиції, насправді. <clears throat> Можна брати. Поганого про них нічого не скажу. Ну, понятне що діло, що коштує це все мані-мані. Тому тут, опять-таки, дивіться самі. Оскільки в мене голди достатньо, я буду брати е, їх. Е, отакі історії, да. І давайте зараз е, перейдемо до, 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 перейдемо. Е, так, скільки? Перейдемо до самого ж танка, до Чаріотера. Як, як заявлено було, характеристики ідентичні з е, прокачаною гілкою. Але ходять слухи, що у Номада буде покращена проходимість по ґрунтах, відповідно, він буде мати е, трошечки кращу динаміку. Наскільки це правда, не знаю, тому що В Г перед релізом Т Т Х можуть підрізати, під, підправити, підкривити, так, так би мовити, да, тому е, користуюся офіційною інформацією, що характеристики будуть ідентичні. І так, скажу так, по цьому танчику, він дуже хороший, на мою думку. Основна його плюшка в тому, що це у нас є базовий снаряд під калібр з пробиттям двісті шістдесят вісім, яка падає на п'ятсот метрів до пробиття двісті п'ятдесят вісім, тобто втрачає всього на всього десять міліметрів пробиття на п'ятсот метрів. Це дуже круто, народ. Це не, ви не представляєте навіть, наскільки це круто. Таке маленьке е, просадка бронепробивання. І має швидкість польоту тисяча чотириста сімдесят вісім метрів. Це просто бомба. Це, по суті, можна сказати, леопард на восьмому рівні по пушки. Да? Альфа триста дев'яносто це ще офігенно. Один з кращих танків буде для фарму. Хто полюбляє крисо геймплей, ем, там грати від маскування, від догляду, для вас це просто must-have танк, я вам говорю, там, хто любить там, типа, шапітошку, там, можливо, там якісь там бурасики, оця вся історія. Динаміка є, мобільність є, маскування є, Д П М три К гріх жалуватись для восьмого рівня, точність нуль три гріх жалуватись для восьмого рівня, К В Н мінус десять гріх жалуватися для восьмого рівня, пробиття двісті шістдесят вісім гріх жалуватися для восьмого рівня, Альфа триста дев'яносто гріх жалуватися для восьмого рівня. Е, пам'ятаємо, що це ПТшка, картона, всього тисяча п'ятдесят хп у нас, так що в цьому ділі все офігенно буде у нас. Танк просто лютейший. тридцять вісім маску-, відсотків маскування будемо мати. Е, з рожевим обладнанням, теж такий моментик, да? чотириста дев'яносто шість метрів огляду такі збірки. І так, що можемо сказати найгірше в цьому танку? Давайте виділимо найгірші моменти в цьому танку. Це е, ХП картонність. Треба пам'ятати про це обов'язково. ХП картонність. Е, найгірший момент. Також я пам'ят-, на ньому дуже давно грав, і, кажуть, в нього погана стабілізація. Можливо бути, да, може бути, да. Не пам'ятаю, чесно скажу. Час зведення дві двадцять чотири. Не ідеально, але пам'ятайте, ми виділяємо найгірші моменти. <laughs> Найгірше в танку це зведення два двадцять чотири. Е, зведення цілком адекватне, насправді.
Але це саме гірше, що в цьому танку. Я буду стартувати на ньому грати от збірочки через вентиль, досил, оптику, але цьому танка просто маса. Завдяки тому, що він е, хороший, тому що у нього все хорошо, да? Ми можемо кучу експериментувати з обладнанням. База для нього це сто процентів досил, сто процентів досил, а далі вже поїхали. Там, хто як хоче, так і начіплює. Да? Хочете більш крису геймплея максимальні, там, да? Лупимо малу шумочку, отримуємо там сорок чотири відсотки маскування. Да? Можна поставити сюди, наприклад, ці збірочки, наприклад, навіть так, е, оптику, да? Оп-, оптику давайте поставимо. Просто чотириста вісімдесят метрів огляду, сорок чотири відсотки маскування чистими, да? І просто це, ну знаю, це просто one love. Ви можете грати, ну, типу, на відкритих картах від огляду, від маскування, ну, всі, хто, я вам говорю, це буде імба. Ну, тако, от, оце імба. Катаєшся, не світишся, стріляєш, е, да, там, пересвічуєш, просто кайф. Для тих, хто хоче прям це, упаруватися в дашку, наприклад, можна влупенди сюди там прям тупо вентиль, наприклад, да, якщо там кажуть, погана стабілізація на нього, ну, можна, наприклад, механізми повороту поставити. Це тупо упарування в дашку буде, наприклад. Да. Ну, замість механізму повороту має поставити, ну, також приціл, щоб прям вообще, вообще точність на двадцять вісім у нас була. Ну, в общем, варіантів на тан-, танках зібрати дуже багато. Дуже багато буде варіантів, м, танка як зібрати. Кожен може під себе підстроїти. Це, знаєте, той момент, що от, оскільки Т Т Х в танка хороші, ти його можеш зібрати під себе абсолютно. Хочеш турбінку постав, кому п'ятдесят два кілометри максималки мало, ставте турбінку, пожалуйста, да? Базовий, повторюсь, базове обладнання на нього це досил, а далі вже ліпіть, що, що хочете. Вентилі, оптики, малошумки, приціли, турбінки, все на нього зайде. Все, під, під лю-, будь-яку гру. Хто хоче більш агресивно, може зібрати більш, більш, більшу агресію. Хтось більш пасивно під кущі, пожалуйста, все для вас є. І повторюсь, одна з кращих машин для фарму, тому що ББшка, е, базовий снаряд двісті шістдесят вісім міліметрів має пробиття. Офігенна швидкість польоту. Да, в нас є ще пітошка, аналог по, по пробиттю якого двісті сімдесят базовий снаряд іде, але там снаряд летить повільно, і альфа двісті сорок. Повірте мені, з пушкою, е, з снарядом, який летить майже полторашку, і альфою триста дев'яносто, буде приємніше настрілювати урон, чим на шапітошки. Да, шапік можуть навалювати охеренно. Да, в шапіка фугас сто п'ять, але на секундочку, тут також фугас звичайний, має пробиття сто п'ять. І є ще фугас голдовий, хеш-фугас з пробиттям двісті десять. Це взагалі вам, народ, я вам кажу, це така тема. Е, це така темка, блін. Просто, якщо ви хочете тупо по-, по-, попадаєш в одноуровневий бій, двісті десять пробиття цього достатньо, щоб, м, упевнено перестрілюватися з противниками. Особливо, якщо ми беремо, що це ПТшечка, да, ми не будемо в лоб стрілятися з тяжами, як правило, да, десь будемо грати там Е, якщо агресивно граєш, ти будеш заходитися завжди в борти туди-сюди. Да навіть пробиття двісті десять достатньо, щоб пробивати, по суті, в, у уязвімі точки тяжів. В принципі, це достатньо, насправді. І альфа е, такого хеш-фугаса чотириста вісімдесят. Ну, та, це економічно невигідно, так би мовити, цим, це, це робити, да? Але, але, снаряд, до речі, п'ять двісті коштує. Економічно це невигодно, але, <laughs> народ, це буде по фану для вас. Завжди буде приємно залетіти до якогось тяжика в попку, залетіти і там влупити такий фугасик, знаєте, <laughs> на чотириста вісімдесят, буде приємненько. А так, підкол просто один з кращих снарядів буде в цій грі під калібр з таким пробиттям. Це просто шедевр, народ. Тому я рекомендую цей танчик всім отримати. Да, можливо, для когось він буде складний в реалізації, в цьому всьому, але він дійсно буде годний, він дійсно буде фармити срібло, якщо, звісно, ВГ там нічого такого прям екстраординального, там чогось там не накрутить на ньому в плані фарму, да. Е, тому я думаю, цей танк заслуговує бути в ангарі в кожного, він дійсно хороший, на мою думку, повторюсь. Я люблю геймплей, мені подобаються бурасики, лорейни подобаються, там шапітошка мені подобається. Я люблю геймплей від огляду, від маскування на картонних танках. Я, мені такий геймплей саме більше подобається. Тому я впевнений, що він мені зайде. Як я на ньому гратиму, фі-, типа дві збірочки, які я на нього зроблю, я не, точно не знаю. Но стартуватиму від вентиля до оптики. І повторюсь, е, цей танк, на мою думку, достойний бути того, щоб зробити його боновим. Я також його буду робити зразу, відразу вже боновим. Е, тому що от є танки для нагібу, є танки для фарму, а цей танк для фарму і, ну, для фарму просто, просто буде ідеальний. Можливо, навіть переплюне шапітошку. Можливо, навіть шапітошку переплюне. Поживемо, побачимо, як то кажемо, да? Як то кажуть. Такі от діла стосовно цього тончика, стосовно цього марафончика. Е, да, з нюансів три тисячі п'ятсот голди, якщо ви чисто самі прозадротите. Але танк того вартий, на мою думку. От так, от такі от коментарі стосовно цього всього марафончику. Повторю, стартує одинадцятого числа, завершиться двадцять п'ятого вже, виходить, вранці, двадцять п'ятого вранці вже завершується він. І буде там ще декілька днів, як хто не зміг дойти в ручками, да, буде там декілька днів, як правило, два дня, щоб докупити етапи і докупити це. Тому буде час не подумати, подивитися там чиї стріми, подивитись там мої стріми, опять-таки, по цьому танку будуть. І зробити висновки, чи потрібен він вам, чи ні. Тому не спішіть, не панікуйте, час є, просто проходьте самі етапами, етапи ручками. І якщо ви не впевнені, чи він вам потрібен, чи не впевнені, чи будете його брати, просто проходьте верхній етап бойової перепустки.
А коли будете го- знати точно, чи- що я буду його брати, купляйте нижній, і вам все зарахують. І нагороди всі зарахують відразу разом. І потім можна буде докупити танчик. І да, ще такий нюанс. Е- докупляти, докупляти етапи можна тільки тоді, коли ти купиш поліпшену бойову перепустку. Це теж важлива, важливий момент, щоб ви розуміли. От такі діла стосовно цього всього, начебто все сказав. Танчика похвалив. <clears throat> ВГ похвалив, що зробили гарний танк для фарму людям в новорічну, так би мовити, бойову перепустку. З ВГ похвалив за бойові перепустки, це завжди круто, якщо ти навіть не отримаєш танк, ти ну, не хочеш донатити, ти можеш прийти зібрати верхню халявку. Похвалив ВГ знову, що на халь... за халявку, на халявку дають рожеве обладнання. В общем, всіх похвалив. Вас похвалив, хто поставить, поставить лайкоси, хто, хто підпишеться на, на канал, хто напише коментарі. І вас похвалю, так би мовити. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Беріть себе, все буде добре, все буде Україна.